Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон рятує зруйнований міст». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Після робочого дня пес Патрон повернувся додому і застав кота Тома, який споглядав, як крутиться білизна в пральній машинці. «Привіт, Томе, чим займаєшся?» – запитав Патрон у кота. «Та от перу. А у тебе як день пройшов?» – зацікавлено запитав Том. «Знову було щось дивовижно незвичайне і захопливо небезпечне?» «Я так втомився, може, іншим разом розповім», – позіхаючи, відповів пес Патрон. «Ну, будь ласка, будь ласочка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, розкажи зараз», – став випрашувати кіт. «А я візьму на себе всю провину за покусаного капця», – схитрував Том. «Знаєш, це наша з капцем особиста справа», – схвильовано відповів пес і солодко вмостився на капці. Потім Патрон відчув якесь потикування по голові. «Ти чого?» – запитав він кота. Кіт витріщився на собаку. «Я репетирував сьогодні гіпнопогляд. Подивись, працює?» «Ні», – сонно відповів Патрон і заплющив очі. «А ти ще раз подивись». І кіт витріщився ще сильніше. «О, ну добре, добре», – відповів Патрон, розуміючи, що кіт просто так не відстане. «Ха, а ти кажеш, гіпнологія не працює», – задоволено мовив Том. «Ну все, я слухаю». Але кіт так і не зміг зосередитися, його відволікало миття вух. Після цієї процедури він заспокоївся. «Ну, все, тепер точно слухаю». І Патрон став розповідати про пригоду на роботі. Сьогодні ми отримали повідомлення, що зруйновано міст, і треба все ретельно перевірити. Як завжди, я використав свій супернюх і одразу відчув, що було небезпечно. Я зрозумів, що то справа рук бубухів, і вирішив їх знайти і дати прочухана. «Ха, так, а я б іще і заклював би цих підступних бубухів», представляючи себе супергероєм, відповів Том. Далі Патрон розповів, що зустрів коропа, який знайшов у воді незнайомий предмет і боявся його.
Звичайно, я міг би його обійти, але я ж не пішохідний короп, а лише дзеркальний, відповіла риба. Все правильно, пане короп. Коли бачиш незнайомий предмет, його не можна торкатися і треба негайно кликати на допомогу, відповів йому Патрон. Короп показав собаці, де знаходиться незнайомий предмет. О, ні, це ж небезпечний вибуховий кристал з дистанційним керуванням. А якщо воно у бубуха, то всім буде жарко, закричав Патрон. Пес дійсно побачив, як бубух грається з пультом і може спричинити вибух. Патрон побіг за бубухом, щоб забрати та убезпечити пульт. Але бубух перескакував дуже швидко. Він ховався за каменем, дерся нагору, аби тільки не віддавати пульт. Та Патрон запульнув в негідника сніжкою, яка збила бубуха з ніг, і пульт вилетів у нього з рук та впав у воду. Контакти змокли та перестали працювати. Пульт вимкнувся. Ну а далі я все робив за протоколом. Я покликав великого чарівника, який прийшов і одразу звільнив від злих чарів кристал, і прибрав все, що наробили бобухи, сказав Патрон. Неперешохідний короп, зачаклований кристал та погоня за злобними бубухами, задумався кіт. Та, я впевнений, там було все зовсім не так. Не так? А як? Запитав Патрон. Там було 8 кристалів, 4 коропа і мільйон бубухів. Ось, перебільшуючи, відповів Том. Так, Томе, від тебе нічого не приховаєш, посміявся пес. А Том тим часом вдивлявся в пральну машину, полюючи на шкарпетки. Ага, впіймав, сказав кіт, але скло машинки стало на заваді для мисливця. Оп, ну нічого, я справжній українець і ніколи не здаюся. Ось будеш ти сохнути, я тебе дістану, сказав кіт, дивлячись на шкарпетки у пральній машині. Пес Патрон усміхнувся, ліг на свої улюблені капці та заснув. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.